Всім привіт! Буде огляд сої на різних ділянках з різним обробітком ґрунту і попередниками. Такі коротенькі ролики повставляю. Висів 80 кг на гектар я сіяв, на всіх ділянках однаковий, і 20 см міжряддя. Одна й та сама соя, нічим не оброблялася, просто чисте насіння посіяне і все. Так, ділянка перша. Попередник соя, на зиму переорано. Закриття вологи весною, культивація в два сліда 10 см. Посів сої 2 травня. От такі от маємо сходи. От. Сходить вона, коротше, помаленьку. Міжрядка. Тут з цієї сторони трошки грудка більша від берега. Місцем є і менша грудка. Ще на телефоні трошки поганіше рядочки видно, а так то видно 20 см міжряддя. Так, ділянка 2, аналогічна першій. Попередник соя, на зиму оранка, закриття вологи весною, культивація в 2 сліди 10 см і посів сої. Тоже така сама ситуація, де є сходи, вилазить. Так, ділянка 3. Попередник соя, на зиму оранка, весною закриття вологи. Культивація в 2 сліди, але на глибину 5 см. Посів сої і каткування тут. Відносно перших двох, тут рядочки краще видно і вона більше зійшла. Хоча глибина культивації менша, але проведене каткування. Ну, це так візуально. От. А далі буде видно. Так, ділянка. Раз, два, три, чотири. Попередник гарбузи, вині віддали його весною. Весною одна дисковка була, є на каналі відео, і друга дисковка, все в один слід. І на другий день посів сої. Ну, тут зілячко три вже кропив, соя починає вилазити. А, і тут каткування теж було. Дискування 5-7 см глибини.
Тут так. Так, ділянка 5. Попередник, вроді так як мені говорили, ячмінь, я просто не пам'ятаю з осені. Віддали його з осені, я його переорав на зиму. Весною закриття вологи, дискування в два сліда і посів сої. І каткування. Тут, де от нема перію, чистеньке поле. Вже рядочки такі. От, а тут пирій, тут вона, ну, місцями є, що вона вилазить, тут вже треба його кропити. Я така, нема що ждати, я щось тут ось. Ні, є теж менше набагато, але вона теж починає вилазити. От.